Починати. Я відразу, вибачте за трошки зміну графіку, ну це було для забезпечення зручності, оскільки там в дванадцятій годині інша прес-конференція була пана Горбатюка, яка, я думаю, теж була цікава тим, хто з-, з-, тим, хто цікавиться цим процесом. Звичайно, він безпосередній керівник відділу, який цим займається, тому для того, щоб не накладати, і, можливо, дехто з вас там був, ми вирішили трошки змістити. Я думаю, щоб більш ефективно працювати. Ну, дякую за те, що дочекалися. Зрозуміло, що друга річниця, всім зрозуміло інформаційний привід, всім, всі пам'ятають, які страшні події. Мені так особисто сьогодні, до речі, наснилися ці події на Майдані. Не знаю чому, ну, але справді було страшно і справді жахливі події відбулися. Але всі ми пам'ятаємо те, що було ключовою, однією з ключових вимог Майдану, це покарання винних. От ми вже два роки з покаранням винних у нас проблеми. Власне, для того, щоб виконати цю вимогу Майдану і не просто розповідати про проблеми чи вимагати цього покарання і належного слідства, адвокати, які займалися допомогою потерпілим сам, самого першого дня Майдану, тобто із самих перших таких кривавих подій, тобто тридцятого листопада, потім інші події, потім події Автомайдану, потім, звичайно, затримання і побиття автомайданівців, і найстрашніші події, як двохрічної давнини, розстріли Небесної Сотні. За всі ці події, у всіх цих подіях ми були безпосередніми учасниками, безпосередньо працювали з потерпілими, надавали допомогу. А після закінчення цих всіх подій ми поставили перед собою мету забезпечити реальне притягнення до відповідальності тих людей, які не просто навіть були виконавцями і пішаками, а в першу чергу забезпечити покарання тих, які керував цим процесом, організатора цих процесів. І для того ми активно, перше, були представниками так званої ініціативи Небесної Сотні. Це є представниками потерпілих родин Небесної Сотні. Всі особи, які тут знаходяться, адвокати, вони безпосередньо представляють цих потерпілих у процесах. Я й займався представництвом інтересів автомайданівців і стосовно суддів. От. Але коли ми це робили, скажімо, кожен розрізнено, можливо, так, не, не системно, ми зрозуміли через рік, що неможливо це пустити на самотік і не дати можлив-, ну, дати можливість виключно прокуратурі та правоохоронних органів розслідувати, тому що це не спрацьовує. Тому була створена адвокатська дорадча група, це з цих адвокатів Небесної Сотні, адвокати Автомайдану. Була створена адвокатська дорадча група, інституалізувалася, яка, власне, поставила для себе мету Забезпечити системне розслідування. Я дякую Міжнародному фонду відродження, який підтримало нашу ініціативу, допомогло організаційно в першу чергу. І завдяки цьому ми вже майже рік працюємо, і наше завдання одне: а системно допомагати розслідуванню, і в процесах, як безпосередні адвокати, б доносити об'єктивну інформацію з середини процесу. Тобто те, що ми презентуємо, це не є поверхневе бачення процесу, ми бачимо це зсередини. І тому ми хочемо сьогодні в першу чергу зосередитися на, на тому, що ми бачимо як адвокати, що є реальним досягненням в слідстві, а вони, на щастя, справді появилися. Ми хочемо вам розповісти про реальні проблеми, які залишилися, про ті досягнення, які, можливо, в тому числі і завдяки і нашій діяльності з'явилися. І також хочемо повідомити про те, що ми в подальшому очікуємо, сподіваємося і чого будемо добиватися найближчим часом. Тому я представляю моїх колег, адвоката Віталія Титича, Вікторію Дейнеку і Павла Диканя. І ми тоді, я передаю слово їм для того, щоб вони вам конкретно по тих справах, які вони безпосередньо ведуть, і в комплексі пояснили результати слідства і окремі деталі, які ми вважаємо як адвокати важливо для того, щоб донести це розуміння на більш експертному рівні до, до людей. Дякую.